Журналісти телебачення КАПРІ неодноразово розповідали про зашкварні закупівлі за завищеними цінами, які проводять покровські керманичі. Це і генератори, які придбали Покровськ тепломережа та відділ освіти, і неякісні дрова по президентській програмі, і мікрохвильовки з грилями, і багато чого іншого. Сьогодні розкажемо про ще один зашквар, цього разу від дотаційного комунального підприємства «Покровськводоканал», який курує уже новий заступник Олексій Стебель. Люди змінюються, підходи до роботи – ні. Проаналізувавши систему публічних закупівель «Прозоро», ми з'ясували, що наприкінці минулого року водоканал уклав договір на закупівлю молока з покровським підприємцем Олексієм Диким. Вартість договору склала 94 тисячі 800 гривень. За ці гроші ФОП мав надати 2400 пакетів молока по півлітра жирністю 2,5%. Тобто ціна за один пакет склала 39 гривень 50 копійок. Так, вам не почулося, майже 40 гривень за півлітровий пакет молока. Традиційно моніторимо ціни в інтернеті. Тут придбати цей продукт можна від 16 гривень. Вирушаємо у магазини Покровська, аби перевірити ціни там. Бачимо, що і тут вони значно нижчі.
На даний момент ми маємо молоко жирності 2,5%, півлітра вмісткість, фірма «Волошкове поле», коштує 18,50.
Далі трохи математики. Якщо б керівництво водоканалу придбало молоко не по завищеним цінам у знайомого підприємця, а за ринковими, то могло б зекономити понад 50 тисяч гривень. Ба більше, що в інтернеті, що у магазинах за 40 гривень можна придбати цілий літр молока, тобто у два рази більше. Та, напевно, такі пропозиції ні керівництву водоканалу, ні заступнику, куруючому комунальний напрямок, ні самому керівнику міської військової адміністрації не цікаві, бо на них руки, як то кажуть, не нагрієш. А тепер декілька слів про того самого постачальника, який так вигідно поставляє водоканалу молоко. Як ми вже казали на початку, це Олексій Дикий з Покровська. І він активно співпрацює не тільки з водоканалом, а й з Покровською КЛІЛ, відділом освіти Покровської міської ради, управлінням соціального захисту, психоневрологічним диспансером. Ось, наприклад, з Покровською клінічною лікарнею у цього фопівця було укладено 76 договорів на майже 1,2 мільйона гривень на постачання різних продуктів. А відділ освіти назамовляв продуктів на більше ніж півмільйона гривень. Варто нагадати, що Покровськводоканал завжди був дотаційним підприємством і з міського бюджету йому майже щомісяця виділялися мільйони гривень допомоги. Про вартість та якість води, яку водоканал надає людям, взагалі годі й казати. Ніякого розвитку, ніякої звітності, ніяких перспектив. І у той же час керівництво дозволяє собі під час війни заробляти навіть на такому товарі, як молоко.